По-англійськи кажуть, я є very observant. Я дуже спостерігаю, як я заїду десь до когось до хати, в церкву. Що увагу звертає для мене? Три місяці тому назад я мав нагоду бути в церкві у Ірі, Пенсильванія. Зайшов на зібрання і там, знаєте, щось зловило мою увагу. На фронті, так, на екрані було написано, то було після Пасхи, після Воскресіння Христа. Каже, він не тут, він воскрес. Писало так. А я встав і кажу, він не тут, бо він воскрес, але тому, що він воскрес, він є тут. Браття і сестри, тому що він воскрес, сьогодні він є на цьому служінні. Хвала Господу. Тому що Він воскрес, сьогодні ти і я є тут. Тому що Він воскрес, сьогодні ми є члени тіла Його, Церква Ісуса Христа, слава Богу. І я хочу вас привітати. Може, то не, не вчасно. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Господь вас благословить. Ви знаєте, для остатнього проповідника після трьох годин зібрання дуже тяжко проповідувати, бо він перетомився. А тих, що сиділи і всі слухали три години, їх дуже тяжко слухати. То я буду старатися якнайкоротше прочитати місце зі Слова Божого, з яким я буду ділитися. Але перед тим я хочу прочитати до Ефесян, другий розділ, і читаю дев'ятнадцятий по двадцять другий вірш. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним камнем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад збудована, росте в святий храм у Господі, що на ньо, що на ньому і ви разом будуєтесь до, духом на оселю Божу.
Слава Господу! Чудові слова говорять про кожного із нас. Ми є учасники в будівлі того храму, якого Христос почав будувати, коли Він прийшов на цю землю. І Він сказав, що Він побудує церкву, і ніякі сили пекольні не зможуть преодоліти його. І тому, що сили пекольні не преодоліли, то, що Він здобув велику перемогу, сьогодні ми є діти Божі. Від імені нашої маленької церкви в Нью-Джерсі, в якій, наприклад, ми в вісімдесят дев'ятому році спонсорували деяких іммігрантів, і один з тих іммігрантів був Славік Боєчко, його дружина і діточки. І коли я приїхав вчора, подивився на цей дім молитви, моє серце переповнило радістю, що якусь маленьку участь десь ми зіграли у тому, що Бог переселив його з України до нас, а від нас до Кентакі, і в Кентакі Бог його вживає для слави Його. Слава Господу! Не тільки Його, но вживає вас усіх, тих, які займаються ділом Божим і служать у ділі Божому. Читаю я місце зі Слова Божого, з якого я хочу поділитися деякими думками коротенько, і е, так як всі браття говорили, нема часу, за брак часу я не можу довго говорити. Це буде двадцять перший розділ Матвія, десятий вірш по чотирнадцятий. А коли війшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галилейського. Потому Ісус вийшов, увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав е, грошомінам столи та осло, ослові прода, продавцям голубів. І сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпи та криві, і він їх уздоровив. Слава Господу!
Ісус, будучи на цій землі, в'їжджає в город Єрусалим. Я не буду заходити в деталі, ми всі знайомі з Біблією. І коли Він заходив в Єрусалим, чи в'їжджав в Єрусалим, все місто було, можна сказати, порушене, здивоване. І питали, хто це такий? Хто це такий, що в'їжджає в Єрусалим, що все місто, можна сказати, звернуло увагу на нього. І відповідь, відповідь на те питання, хто це такий, що в'їжджає в Єрусалим, я хотів би дати у своїх, наприклад, двадцять першого століття термінах, словах. Це в'їжджає Син Бога живого. Халилюя! Це вживає, в'їжджає в Єрусалим той, який сказав слово, і все сталося. Це в'їжджає той Бог першого вірша Біблії, першого розділу Біблії, слава Богу, який сказав нехай, і все і збулося. І коли він в'їхав, зайшов у храм. І коли він побачив у храмі, до чого, наприклад, люди склонилися, і що люди в тому храмі роблять, йому дуже не сподобалося. У других, наприклад, посла, тих євангелистах пише, що, каже, ревність його повстала за дім свій, за храм, якого, наприклад, будували для слави його, а тепер повернули його, я вжию в наших термінах, в бізнес. У бізнес. То в'їхав в Єрусалим той, який створив усе. То в'їхав в Єрусалим, хто, наприклад, створив першого чоловіка, Адама, дихнув в нього, і він став живою особою чи, чи, чи людиною. Це в'їхав, наприклад, той, хто був архітектором, можна сказати, храму, який будувався. Він був архітектором. Він заходить туди, і е, він зайшов і не знайшов той храм у порядку, так як він повинен був бути під законом Господнім, системою Господньою, порядками Божими. Він, можна сказати, розсердився і почав, наприклад, там робити те, що ми прочитали, він робив, перевертати столи для них. І він сказав, що цей дім назветься дім молитви, молитвенним домом. Я як пригадую свої, наприклад, молоді літа, коли мені було вісім років, уже я пам'ятаю багато чого, наприклад, що відбувалося в церкві. Мій тато був служителем у Південній Америці. Там, знаєте, в такому, можна сказати, ну, забитому селі.
Але в тому маленькому храмі, який там люди Божі побудували, там була присутність Божа, слава Господу. І тому, що там була присутність Божа, там Бог спасав душі, там Бог хрестив Духом Святим, там Бог ісціляв хворих. Хвала Господу за те. Чому? Бо там були люди, які заносили свої молитви в тому домі молитви до Господа, а Він відповідав на їхні молитви. Хвала Господу. Я завжди кажу, що я не вірю, що Бог може. Я знаю, що Він може. Бо мої очі бачили, я живий свідок чудес, яких Бог творив через слугів своїх, через вік, через життя, яке я вже прожив. І я вдячний Богу за то. Цей храм, в який Христос зайшов, його можна назвати не тільки, наприклад, храмом, домом молитви, де люди збираються, приходять для того, щоб Богу поклонитися, Бога прославити. Але то, цей дім молитви можна назвати домом прославлення, прославління. Ви знаєте, мене що найбільше сьогодні благословило на цьому служінні? Першу пісню, яку хор співав. Коли брат читав місце зі Слова Божого, після його читання хор співав про велич Господню, про обітниці Господні, що Бог буде робити в тому храмі, коли люди будуть молитися до Нього. Те благословило мене дуже. І я дякую Богу за те, що Він є добрий до нас і благословляє нас. Тому я кажу, що цей дім молитви, він не тільки є домом е, молитви, але він є домом прославлення. І дивлячись на ваші хори, на ваші групи, дивлячись, що на кожну пісню новий регент устає. Слава Богу за таланти! Слава Богу за таланти, браття і сестри, цініть їми. Вони виконують служіння, яке Бог їм поручив. Для слави Божої, на благословіння для вас. Слава Господу! Господь їх уживає для своєї слави. Цими талантами ми приходимо і прославляємо Бога за всі ті діла, які Він робить тоді, коли ми до Нього молимось. Коли Христос уїжджав, другий євангелист пише у Єрусалим, то каже, що там його прославляли за великі чуда, які вони побачили, що він робив. За великі чуда. Якщо Бог не відповідає на наші молитви, то там нема чого, як то кажуть, нема прославління для Бога, нема подяки для Бога, нема за що Бога прославити. Ну я дякую Богу, що за моє життя. Я бачив у життю, наприклад, служіння мого тата із моєю мамою, і ми як сім'я, Божі чудеса, і Бога було за що прославляти. І все, що ми робимо, було б то словом, молитвою, все, що ми робимо нашими талантами, пісні чи музику співає, граємо, ми граємо для слави Божої.
Для того Бога, який створив небо і землю і все, що в них. Який той Бог завеликий? Я пам'ятаю, я, наприклад, сам по професії багато років працював на стройці як столяр. Дома окінчував всередині. І прийшлося мені працювати для одного лікаря, він був з індуського походження. І коли я робив той, той дім, знаєте, для нього, ну там треба шафи робити, прибивати такі е, плінтуси, а потім доски е, класти. І коли він побачив, що я в кухні там буду робити той, той клазет чи ту шафку, він підійшов до мене, каже: Біл, не, не роби зараз нічого, я тобі скажу, яку вишину ти маєш те, те, зробити першу шафу, е, першу доску від підлоги. Ну і я почекав, він прийшов, каже, візьми, каже, двадцять чотири інчі від землі. Переважно було п'ятнадцять-вісімнадцять інчів від землі. А я кажу: доктор, а чому двадцять чотири інчі від землі? Каже, бо я принесу і поставлю свого Бога там. Він так сказав. А я собі подумав, двадцять чотири інчі Бог. Браття і сестри, ми в присутності того, хто сидить на престолі на небі, а ноги торкаються землі. Галилуя. Досить великий Бог. Він є Бог над богами. Він є Господь над господарами. Він є цар над царями. І тому Богу, галилуя, сьогодні ви прибули в цей будинок, в якому ви будете збиратися, заносити ваші молитви для Нього. Слава Господу за то. Тому що Ісус Христос є той самий вчора, нині і навіки. Браття і сестри, ви будете бачити, що Бог буде робити. Що Бог буде робити, коли люди будуть приходити в смиренні з просьбою за якісь потреби, було б то вони фізичні, було б то вони емоціональні, духовні, було б то вони економічні, незалежно, чи матеріальні. Як ми будемо просити, Бог буде відповідати. Галилуя! Бо Він є Бог, який чує наші молитви, і Він є Бог, який стоїть на поготові, щоб допомагати для нас. Цей Бог, цей дом, дім молитви, можна назвати його домом прославління за всі Божі блага, які Він посилає для нас. Цього дому молитви можна назвати домом поклоніння. Ви знаєте, наскільки я знаю, десь може тисячу, а може й більш релігій на цьому світі.
І всі ці релігії побудовані чи заосновані, наприклад, на Біблії, на Бозі. І вони ходять, заносять якісь молитви, такі, як вони знають, чи як їх навчили. А може навіть і прославляють Бога в їхніх дома, домах молитви. Але ви знаєте, що можна, можна, наприклад, молитися до Бога і можна прославляти Бога, але не поклонятися Йому. Не поклонятися Йому. А Бог, який створив небо і землю, Він дав такий заповіт через Мойсея для ізраїльського народу. Я прочитаю це місце Слова Божого, то буде Вихід, двадцятий розділ. І Бог промовляв всі слова оці, кажучи: «Я, Господь Бог твій, що вів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів перед, перед, передо мною. Не роби собі різ, різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі, на землі до, до, на долині, і що в воді від, під землею. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог на, е, заздрісний». Ви знаєте, Бог сурово, Бог сурово требує, щоб ми поклонялися Йому і тільки Йому. То, що ми прочитали тут. Бог сурово требує, щоб ми не поклонялися іншим богам, а тільки Йому. Я пам'ятаю, в одній церкві я був вже роки тому назад, і пастор устає і каже, досить велика, велика громада, це було в Нью-Йорку, в городі Нью-Йорку, і пастор устає і каже, каже, коли зібрання закінчиться, я йду, каже, і проходжу, і каже, тут групка стоїть, там групка стоїть, там групка стоїть. І каже, я слухаю, вони говорять. І одна групка каже, а мій любимий пастор отой. Давай скажемо Іван. А мій любимий пастор оцього Петро. А мій любимий пастор то Андрій. Каже, я просто хочу вас застережити, не робіть нас своїми ідолами, бо Бог нас попустить.
І коли людина в служінні Богу, коли Бог когось покличе і вживає для слави своєї, і люди починають робити його ідолом, а він починає, знаєте, рости в своїй сорочці, що гузики вириваються, Бог попустить, бо Бог не хоче, щоб ми нікого не прославляли і нікому не поклонялись, кроме ньому. Галилуя! Він є достойний слави, Він є достойний хвали від нас. Галилуя! Хто Він є, ким Він є, зато ми повинні Його прославляти. Поклонятися Богу – то є підкорити свою волю для Нього. Я не буду читати, але в п'ятому розділі Євангелії від Івана там говорять про одного чоловіка, який був одержимий нечистими духами. І коли Ісус появився у тій околиці, чи в тому селі, чи в городі, появляється той чоловік, який меж гробами жив. І він, Слово Боже каже, прибіг до нього, і через нього нечисті духи виявляють і говорять, хто Ісус є. І, і Слово Боже каже, і вони поклонилися йому, вклонилися перед ним, перед Христом. Ну, як хто знає, як хто знає, хто Христос є, як хто знає, хто є Бог, то я думаю, ворог знає і демони знають. І тому, що вони його знали, хто він є, вони вклонилися перед ним. І він їм наказав вийти з нього, і Господь освободив їх від тої нечистої сили. Дорогі брати і сестра, для нас, для того, щоб нам поклонитися Богові у дусі і правді, як вже братом було сказано, нам треба пережити. Нам треба народитися від Слова Божого, і нам треба народитися від Духа Божого. І тоді ми будемо поклонятися е, у правді Богові, бо так Христос сказав. І ще одно, що я хочу сказати, що можна назвати дім молитви, а це є можна назвати дім милосердя. Дім милосердя. Хтось то сказав, що милосердя то є двостороння е, дорога. Ми йдемо до Бога, получаємо, і ми вертаємося, йдемо і другим даємо. Я знаю, що багато з вашої церкви, місної тут, і з других церквів, молоді їздять по других країнах, в Африку, в Південну Америку, в різні міста, для того, щоб проповідувати Євангелію, розказати про Христа. І то є добре, слава Богу за те, за таких молодих. Я ніколи не забуду, коли я зі своєю дружиною були в одній американській церкві в Бінгемтон, Нью-Йорку. І коли, знаєте, закінчило зібрання, ми виходимо з тої, з тої церкви, і над дверми, там, коли виходиш уже на вулицю, написано: ти вступаєш у місійне поле.
Брат, сестра, не мусово їхати за границю, хіба тебе Бог посилає? Не мусово їхати до тої країни, де тебе не зрозуміють твоєї мови. Отам за дверми оцього молитвеного дому є люди, є душі, які потребують почути про Христа. І задача твоя, задача моя їм розказати і їх запросити. Слава Господу! Господь нам, на нас положив ту задачу, щоб ми, наприклад, говорили про Нього. У п'ятому розділі Євангелії від Іоанна, я вибачаюсь, перед тим я сказав, де це Євангеліє від Іоанна, то було в Марка, про того чоловіка, який був одержимий. Але я хочу сказати, щоб оця церква, українська п'ятидесятницька церква, була тим домом милосердя. Ми не є велика церква у Нью-Джерсі, маленька, нам, нам, я навіть не можу, не можу нічого сказати про себе і про нас. Але ми маємо food pantry. Знаєте, що таке food pantry? Маленька церква, люди приносять щось, дарують. Сестра займається, пакує в ріжні, наприклад, boxes, як ми кажемо по-англійськи. І раз на місяць ми розвозимо для бідних людей, які не мають що їсти. То є дім милосердя. Давати людям щось безплатно, не брати ніякої заплати. А все, що ми робимо для Бога, ми робимо для Його слави, на благословіння для тих, які потребують спасіння, на благословіння для тих, які потребують е, ісцілення, на благословіння для тих, які потребують Божої сили, хрещені Духом Святим. Все те ми робимо для слави Божої. Слава Господу! Це є дім милосердя. У одному місці зі Слова Божого, Матвія, вісімнадцятий розділ, там Петро прийшов до Ісуса Христа і казав, а скільки раз я маю прощати для того, хто прогрішився проти мене? Ну, ви знаєте, що він сказав для нього. І він дав, Христос дав йому приклад про одного чоловіка, який заборжився. Він дуже винний був багато, і прийшов до хазяїна, і той хазяїн на нього віднісся, що плати, бо як ні, то продамо твоїх дітей, твою жінку, і для того, щоб ти борг віддав для нас. Слово Боже каже, що він упав перед ним і просить, каже, прости мені, потерпи мене, дай мені часу, я постараюся і я відплачу тобі то, що я винуватий. І той чоловік пожалів його, пожал, пожалів його, і він, як то кажуть, простив йому той борг. І тільки той чоловік вийшов за двері цього хазяїна, так я в слово вжию, хазяїна, він зустрівся зі своїм другом, який був набагато менше винуватий. І Слово Боже каже, він його схопив і каже, слухай, плати, а як ні, я тебе в тюрму посаджу. Пам'ятаєте таке? Я своїми термінами вже говорю. Я тебе в тюрму посаджу.
І Христос до апостола Петра хотів сказати, що милість, милість є двохстороння вулиця. Апостол Павло каже, прощайте один одному так, як Христос простив вам. Скільки з вас сьогодні тут, на цьому служінні? Я знаю, що ви б всі руку підняли, що Бог вас простив. А чому так тяжко для нас простити для нашого ближнього? Господь спитає в нас. І те непрощення нашому ближньому може бути перешкодою для нас увійти в те царство, яке Господь уготовив для нас. Тому хай Господь благословить вашу церкву. Я дуже, як я вже казав, я дуже довольний бути з вами на служінні цьому. Дуже дякую для вашого пастора за, за запрошення, що ми можемо бути, що я можу бути на цьому служінні і бачити просто велико, велике чудо, можна сказати, Бог зробив для вас як громада. Ваше благословіння від Господа є нашим благословінням. Ваша радість Господня є нашою радістю. То, що Бог для вас робить, воно тішить нас, а те, що Бог робить для нас, воно повинно тішити вас. Ми є всі діти Божі, слава Господу. І коли ми прийдемо в то вічне царство, яке Господь уготовив для нас, і ми там повіки будемо жити з Ним, ми там будемо прославляти Його, поклонятися Йому, віддавати всю славу так, як належить. На землі живучи ми не раз ограничені, на землі живучи не раз у нас нема часу. Каже один брат до мене, я позвонив, рідний брат, кажу, як там така моя сестра там друга, е, то в Клівленд, Огайо вони живуть. Кажу, як там сестра моя та і та? Він каже, я вже давно її не бачив. Я кажу, а що вона на зібрання не ходить? Ну, каже, я з нею говорив і казав, а, а де ти була? Каже, не була на зібранні. А мені не треба йти у церкву, щоб бути спасенною. А мені не треба йти у церкву, щоб попасти в небо. Ну, так виразилася вона для нього. А я кажу до мого брата, слухай, другий раз знов спитай подібне, як вона тобі то скаже, скажи, що, наприклад, щоб бути спасенним у церкву не треба йти. Чи як є спасенним, не, не, не треба йти в церкву. Але спасенні люди йдуть до церкви. Спасенні люди йдуть до церкви. Псалмист Давид сказав, я зрадів, як сказали мені, ідемо додому Господнього. І тому я благословляю вашу місну громаду, бажаючи Божих благословінь.
І тішиться моє серце, тішиться моє серце, тому що Господь вас так чудово благословив таким прекрасним будинком. Скільки років Соломон будував храм? А ви, можна так сказати, нічого не робили, а все получили. І то все від Господа. І все на вас, для вас на благословіння, а на славу Божу. І тому я кінчаю свої побажання, коротеньке слово, яким я міг поділитися. І я так можу сказати, наприклад, у моїх термінах. Я тепер прошу, попрошу Соломона цього храму, щоб він прийшов і сказав порядок молитви для посвячення цього дому молитви. Я попрошу брата Славіка Боєчка, пастора церкви, він вийде і скаже порядок нашої молитви, посвячення цього дому молитви. Хай Бог благословить.